Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дизель шоу.
Куди їхали українці відпочивати цього літа? Правильно, незламне місто Одесу. Бо тільки в Одесі сигнал повітряної тривоги не лякає містян, а просить їх таки бути трішечки сильно обережніше та обачніше. Тільки одесити можуть ввечері піти до оперного театру, щоб не слухати, як літають шахеди. Тільки одеські чайки під час шлюбного періоду можуть перехопити, знешкодити та принизити російський дрон. Тільки в Одесі навіть краби збирають монетки з моря та донатять на Збройні Сили України. І нарешті тільки в Одесі у зв'язку з частими атаками дронів місцеві жителі перейменували Барабулю в Барадулю вам, а не Одесу. Отже, переносимось на одеський пляж.
А! А! Я на морі! Я на морі! Море, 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 море. Нарешті.
Людина просто три роки не бачила моря.
Ой, ой, зараз на животику зараз ямочку зробити треба.
Єгорчику, Єгоре, а ти впевнений, що краще було отак одразу йти е, на море?
А, а? Ну, звісно, я приїхав відпочивати. Я не хочу втрачати жодної секунди.
Ну, може, треба було хоча б заселитися, як нормальні люди, а потім...
Ні-ні-ні-ні-ні, готель потім, потім. У нас всього лише три дні на відпочинок, з яких ми один вже простояли в заторі на Одесу.
Ну, ну, ну нічого, дасть Бог, може, вже наступного року полетимо літаком.
А, літаком. Слухай, я боюся, що після того, що люди чотири роки майже нікуди не літали, тут буде пробка в небі на Одесу. Ой, так, все, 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 я відпочиваю. Так, і нехай весь світ зачекає.
Е, чуєш ти, йогурт?
Я?
Е, давай обговоримо, які у нас е, плани на цей відпочинок.
Давай. Так, значить, у мене є три дні для того, щоб згоріти, облізти, напитися, протверезити, купити мушлю і поїхати додому.
А, а може, якась культурна програма?
Можна ще раз напитися. Тільки культурно.
Єгор, ну, слухай, ну, може, просто куди-небудь сходимо на екскурсію?
В Одесі? Куди?
Ну, я не знаю, ну куди зараз в Одесі ходять?
В Т Ц К. А, але це дуже дорога екскурсія. Ух.
Слухай, а може, як колись в Таїланді, пам'ятаєш, сходимо разом на стриптиз?
Ні-ні-ні, якщо ти хочеш стриптиз, я можу воно ближче до роздягальні подвинути ліжак і буду тебе стриптиз. Дешево і сердито. <laughs>
Ну і що ти ось так будеш просто лежати три дні?
Дивись.
Зрозуміло, кожен розважається як може.
Правильно.
Так, тоді я на йогу.
Так, тільки швидко. Одна нога там, інша тут.
Отак?
А... Обережно, щоб краби не заповзли.
Пиво, холодне пиво.
О!
Купуємо пиво, щоб не пісять криво. Кукурузку не купив, життя собі не продлив.
Ось сюди, ось сюди, ось сюди, сюди. Доброго дня, доброго дня.
Доброго дня, доброго дня.
О, обожнюю сервіс в Одесі. Доставочка до самого ліжачка.
Ну,
Не то, що в Туреччині. Тому all inclusive. Пиво є?
звичайно.
Дайте два. О, ти будеш?
Ну, звичайно, я ж теж на відпочинку.
Тоді сім. Та жартую, жартую. Потім, потім, на, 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 коли назад будете йти, щоб холодненьке було. Візьму. Так, все, офіційно відпочинок оголошую відкритим.
Вітаю вас.
Ой, а підкажіть, будь ласка, а куди зараз всі відпочиваючі ходять?
Частіше за все в укриття.
А куди от нам з чоловіком порадити тут в Одесі сходити?
Ну, якщо по-маленькому, то в море. А якщо ого, як припекло, то в укриття. До речі, на пляжі будьте обережні.
О,
Будуть пропонувати екскурсію по катакомбах, не беріть.
чого?
Чому?
Тупо поведуть до укриття.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.
А що наразі нового тут в Одесі?
Саранча.
Сильно шкодить?
Мерія більше. Саранча у нас сезонне явище, а ті вже стільки років і ніяк не нажруться.
Кукуруза є?
Є двісті гривень.
О, це за відро?
Качан.
Качан? А чого так дорого? Чи це через саранчу?
Через неї. Я ліцензію цій саранчі знаєте, скільки плачу?
А як взагалі зараз в Одесі?
Давайте.
Дуже гучно. Шахеди часто літають?
Частіше падають. Як акції російського аерофлоту.
<laughs> Молодець.
Так як кажуть, у нас в Одесі шахедів бояться на пляж не ходити.
Це точно.
А ви, мужчинка, раптом не в П П О працюєте?
Ні. А чого це ви питаєте?
Ну, а ви або дирочку на шортиках зашийте, або Петріот свій сховайте.
Я не зрозуміла, а що це ви на Петріот мого чоловіка задивляєтесь?
А що він на мене дуло своє направляє?
Бо тебе... Дівчата, не хвилюйтесь.
Добре.
Петріот на відпочинку. <laughs>
З вами добре, а грошики самі себе не зароблять.
Угу.
Відсрочка, підходимо, купуємо відсрочка для суддів, прокурорів знижка.
А що, і таке продається в Одесі?
<laughs> Ну, звісно. Але не в мене. Це маркетинговий хід. Просто привертаю увагу.
А, <laughs> ясно.
Жах! Як багато людей! Я казала, краще в Туреччину.
В Туреччину ти б сама полетіла, а сюди ми вдвох приїхали.
Фух, як жарко, краще вже в Буковель.
В Буковелі немає моря, Оль.
Але там і шахедів немає.
А, то це вони за безпеку такі ціни там ломлять. Заспокойся, ми вже на морі.
Женя, ну як я можу заспокоїтись?
Воно з людьми познайомся, може вони тут давно.
Вітаю. Вітаю! А ви давно відпочиваєте?
Перший день.
Он навіть заселитися в готель ще не встигли.
А ми встигли. Найвищий поверх, чудовий вид на Одесу.
О, клас! Будете з першого ряду бачити, як мопеди збивають.
Женя, може, поки ще не оплатили, то краще в Буковель?
Заспокойся, вони ж якось відпочивають, може вони не бояться, а?
А, а ви справді не боїтесь?
Боюсь. Боюсь, що ви цілий день у мене над вухом будете. Бо-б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 о. У мене тільки три дні, щоб відпочити.
А, а вам? Вам не лячно?
Я заспокоюю себе йогою.
О.
Собака, морда в пол.
А я заспокоюю себе пивом. Свиня мордою в банку.
Я теж так хочу. Давай щось візьмемо, а?
Давай, квитки на потяг в Карпати.
Карпати. О, блін.
Це що? Тривога?
Та ні, то якийсь діджей включив якусь хі... О, чуєш? Ні, це нормально. Слухайте, ви краще, мабуть, от туди, далі відійдіть, бо зараз П П О почне працювати. Я завжди, коли кукурудзи поїм, у мене П П О починає працювати.
Женя, а давай одразу сплануємо, куди ми підемо під час тривоги.
М. Куди, куди? В Карпати.
Я, я серйозно.
Знають всі, що в тьоті Юлі найсмачніша барабуля.
Барабуля. Давай візьмемо барабулю, а?
О, давай.
Будь ласка.
От люди, а? Шахедів вони бояться, а їсти барабулю в плюс сорок не бояться.
Скажіть, будь ласка, а ви місцева?
А що, не видно или где?
А, місцева. Скажіть, будь ласка, для дружини, тут безпечно?
Майже. Але б кошельок і телефон я б отак от би не лишала би.
Як?
Одеса, вона завжди Одеса.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а Т Ц К по пляжу часто ходить?
Не просто ходять, а бігають. Вони мене вранці біляшика візьмуть, а потім бігають від укриття до укриття.
До речі, а далеко тут укриття?
Ну, я тобі так скажу, краще в море.
Я серйозно.
Ну, таке, щоб тобі сподобалось, то найближче в Києві. А якщо небезпека буде близько, то біжить за рогом в укриття.
А як ми зрозуміємо, що небезпека близько?
Он бачиш тих двох чоловіків? Коли вони плавочки знімлють, почнуть ламбаду танцювати,
А, а, а на що вони їх знімлють?
щоб показати всім росіянам, на чому вони їх вертіли.
Женя, краще вже в Ужгород. Там принаймні комендантської немає.
Ага, типу тут є. Он сходіть на Ібіцу. Це Закарпатська область в Одесі. Такий собі Одеський Ватикан.
Ні-ні-ні, я боюся.
Не бійся.
А, це діджей.
Ні, це вже падла московська.
О.
А,
О, тоді мені ще пивка дайте.
Драндулети летять, ну.
а, а, а ви чого не збираєтесь?
Так а то розвіддрон, у нього вибухівки немає, там замість цього камера стоїть, іде пряма трансляція в Кремль, а там в Кремлі одне падло сидить, дивиться, як ми тут боїмося, і отак от в долоньки маленькі, старенькі, волохаті плескає.
А...
Так, а що робити?
Що робити? Отак от руки піднімаємо. Отак от. Отак от. І з двох рук по шахедам. На-на-на-на-на-на-на-на-на.
Ні-ні-ні, у нас в Одесі є кращий захист.
Реп?
Реби?
Дюк. Він з певного ракурсу всім шахедам показує, куди їм треба летіти.
Женя, пішли. Його жінка он вже пішла.
Ага.
Ні-ні, вона пішла переодягти цей купальник.
Я готова.
О! Обана, а що це за дуля? Це що мені?
Єгор.
А, це їм? О, слухай, а ну так от і стій, я тебе сфоткаю. У тебе ніби шахед в руці. А клас вообще.
О, прикольно. Оль, давай я тебе теж так сфоткаю, ага?
Женя! Яке з фоткою? Шахеди летять! Ви, ви, ви що не розумієте? Тривога!
Не перша і не остання.
Шахеди!
Так наші зіб'ють, дай їм Бог здоров'я.
О, уламки!
А, точно, уламки.
Женя, треба сховатися! Правило двох стін!
Ага, точно. Давай. Так.
Нормально сховалися.
О, дядя Яша, добрий день!
О, добре, добре. Вітаю, вітаю.
Ой! Дідуля, тут тривогу оголосили, а ви що, зібрались купатися?
А. Справжні одесити купаються в море тільки в травні, в жовтні і під час тривоги, ну, коли туристів немає.
Ага.
А, а ви місцевий?
М?
А де тут найближче безпечне місце?
Ну, було в Ізраїлі. Але зараз теж там небезпечно.
Я маю на увазі тут, в Одесі.
А, ну, судячи з усього, на концерті Сердючки. Летіли шахеда, а їм хорошо! Це буде хорошо! Правильно? О, отак і було.
А ви чому шахедів не боїтесь?
Ой, е, ми, одесити, злякались е, тільки одного – нашествия цей саранчі. Але вже навчились і е, смажити і продавати замість барабулі. <laughs> Правда, Юля?
Нормально.
Смачного!
Шановний, скажіть, а якщо тут постійно щось літає, чому ви кудись не переїдете, а?
Mm. Ну як приїхати? Я тут народився, виріс, зустрів кохання, виростив сина. У мене народилися онуки. Ну куди я поїду?
Красава. Молодець.
Ну, І три квартири купив.
А, тепер ясно, чого ви тут залишилися.
Ну, звісно, мені ще ці квартири онукам здавати. Ах, піду.
Ага. Гарного купання.
Піду. До побачення. До побачення.
Та вилазьте вже, ну він вже далеко полетів.
Я вас не розумію. Ви всі нехтуєте безпекою.
Ми не нехтуємо, ми силою думки проганяємо ті шахеди.
Ну і в П П О віримо.
Безсумнівно.
І що, зовсім не страшно?
Страшно, страшно. Але ми не маємо боятися нікого і нічого, бо ми на своїй рідній землі, розумієш?
Он, бачиш, малий щось з піску робить. Бачиш?
Угу. Путін ху...
То він ще не доробив.
А?
Ой, а ви подивіться на свої рушники. Подивіться, подивіться. Вони ж жовто-блакитні, як наш прапор, який завжди буде тут.
А?
Бо Одеса – це українське місто! Тут живуть українці! І нехай сюди летить шахед чи щось інше. Нехай ми підемо в укриття в коридор або залишимось засмагати. Ми ніколи не покажемо окупантам, що ми їх боїмося.
Так що давайте, поки не зовсім улетів, хоч дулю покажіть.
А що можна?
Нужно.
На!
Дякую.
І дві. На!
Молодець.
А!
Ого.
Ми вас не боїмося!
О!
Поцілуйте мене в дупу! А! А!
Молодець!
В дупу! О, пофіг!
Ні-ні-ні, це не пофіг, це вже балістика. В укриття, в укриття, в укриття, в укриття, в укриття.
В укриття всі за мною!
Дизель шоу.